Добрий день, Злата. Як справи? Чим займаєшся? Що робиш? Стрім запустив для того, щоб, можливо, є у когось якісь запитання, щось поговорити, можливо, якісь плани. Могли спокійно запитати і отримати відповідь на те запитання, яке вас цікавить.
Добрий день. Стрім онлайн, живий ефір спеціально створив, можливо, у когось є якісь запитання, щось поговорити, можливо, якісь непорозуміння, будь-що, все що завгодно. Можете приєднуватися, питати, запитувати. Можливо, щось хочете самі розказати, можете теж написати. Добрий день. На вулиці холодно, тільки що виходив. Добрий день, Володимир Гарбузик. Бажаємо чудового настрою, надзвичайно гарного вечора. Можливо, є якісь запитання щодо каналу, можливо, щось хочеться запропонувати, щось питати. Можете питати в чаті, спокійно відповім. Що поки що нічого не пишете, я так ось розкажу. Запустив YouTube, дивлюсь, думаю, передивлюся, які є різні мелодії на ньому. Ті, що без ліцензії. От знайшов такі цікаві Bluetooth, да, от така музика грає. Це музика мого настрою. Зараз у мене такий настрій, такий, знаєте, і не веселий, і не сумний, і не радісний, і не такий не агресивний, такий простий, такий настрій польоту. То знайшов таку музичку цікаву, настрій польоту. Там через годинку буде в мене онлайн-стрім, спробую пройти оцю ігру Arise Simple Story, дуже цікава. Прошу вас до неї приєднуватися. А перед цим стрімом, думаю, запущу, щоб могли подивитися, де щось запитати, якщо є запитання. Сьогодні день мене пройшов такий середній, середньої складності.
Настрій був, спочатку настрій такий був посередній, спочатку, як пішов на перший урок, настрій такий не дуже. Але як тільки зайшов до школи, то одразу я налаштувався на процес і почав віддавати дітям енергію, настрій, допомагати їм в певних ситуаціях. І нормально втягнувся, нормально пішов день. По завершенню поїхав на інше місце, там у мене є одне місце, один об'єкт, <clears throat> де я роблю електрику людині. Сюди поїхав трохи пізніше, тому що прийшов додому, думаю, приляжу на 5 хвилин. Приліг на 5 хвилин і заснув. Вирубився. Ненадовго, там хвилин 15. Трошечки кимарнув. Але все одно зараз треба щось робити. Рухатися, життя не зупиняється. Незалежно від того, які у нас обставини, в якому стані країна, країна у війні, да? Але жити треба, треба шукати завжди в чомусь позитив, в чомусь гарний, надзвичайне приємне розуміння ситуації. Та багато хватає. У мене теж дуже багато всяких проблем, теж дуже багато всього. Але намагаюся шукати щось добре, щось хороше, щось приємне. Це надзвичайно складно. Шукати позитив в усьому. Я вам рекомендую якось спробувати один день, хоча б один день, провести таким чином, взяти і не помічати якісь негаразди, не помічати те, що у вас в житті, момент, коли вас там чимось образили словом, чи, можливо, <clears throat> зачепили якось, щось сказати. Просто намагатися пропускати крізь себе, не фільтрувати цю енергію, да, яку зачепили. А шукати в кожній частинці ноту позитиву. Зараз я включу іншу музичку. Так, зараз я включу іншу, те, що тут завантажив з Ютуба. Те, що він мені дозволив. Те, що він мені дозволив завантажувати.
Відкрию за допомогою програвача музики. Зараз глянемо, який в мене програвач музики. Десь мене хтось питав по поводу комп'ютера, який в мене комп'ютер. Ну такий, я б не сказав, що він дуже потужний, не сказав би, що він слабий. У мене восьмиядерний процесор. Так, де той плейліст? Плейліст. Закинемо все сюди. Окей. А де він дівся? Додамо папку. Це не downloads. І тут, а де воно ділося? Так, файл добавити. Добре. Докинув я таку музичку простеньку. Так от, комп'ютер, монітор 24 дюйма фірми AOC Full HD. Відеокарта на 4 ГБ, 16 ГБ оперативної пам'яті, це в мене 4 планки по 4 ГБ. Стандартний штатний вентилятор з процесора був викинутий, замість нього поставлений такий дуже дорогий, великий польський, такого він розміру, там як півлітрова банка, навіть більше, ніж півлітрова банка. І відповідно, так як це модель Ryzen процесора, він гріється, то стоїть у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 вентиляторів. 6 вентиляторів. Із цих 6 вентиляторів в мене 3 витяжних і 3 задувочних.
Тобто, коли відбувається запуск якоїсь програми чи ігри, яка багато потребує, то на неї відповідно включають ці всі вентилятори. Не рахуючи того, що є окремий на процесорі, окремий на відеокарті, окремий на блоки живлення і окремо біля жорстких дисків. Отак от. Так от, сьогоднішній день пройшов нормально, але ту роботу, яку я мався запланувати, то я не зміг зробити, тому що там зробили іншу роботу та багато напилили. Що я хотів вам сказати, що живий ефір, живий стрім. Можливо, вам цікаво, звідки я знаю всього багато цікавого, тому що я навчався в певній школі. Поки що розказувати не буду, в якій школі. І проходив багато курсів. Почав я навчатися більше як 3 роки тому назад. Більше 3 роки назад. І зараз досить багато можна зробити. Так. В цю неділю я тоді обіцяв, пам'ятаєте, що ми з вами розмовляли про те, що на 400 підписників буде створений рибалка. Буде створена рибалка для підписників. Я планую це зробити на неділю. Окремого зроблю відосика. Сьогодні сяду, змонтую. Окремого відосика і, відповідно, переможцю, хто піймає найбільшу кількість рибки на одну вудочку, отримає такого воблера. Давайте ж побачимо, що це за воблер. Тут була наклейка, його вартість я здер. For Big Game Anglers Fishing Floating Lure, так, для великої гри, for Big Games, так, для великої гри. Fishing, рибалка, да, ну от розуміємо, що про рибалку.
Так. Вага на ваги я кидав, його клав 11,5 грам. Як же ж воно виглядає? Зараз виймемо, побачимо, як воно виглядає. Така приємна рибка. Переливається дуже гарно, дуже красиво. І для наших водойм дуже підходить, тому що вона дуже схожа на таку клійку, таку, знаєте, як верховодку. Щось схоже на такі рибки. Як вона ходить, як вона грає, я ще не знаю, тому що вона нова. Я її нею ще ні разу не кидав. Тому вона новенькою і дістанеться до переможця. Два гачки тройних і занурювач, так. Відповідно, треба мати для неї спінінга з вагою в 6 грамів, так? 6 грам. Треба, ой, не 6, а 11. Треба, щоб ваш спінінг тягнув 11 грамову. 11 грам. Якщо, відповідно, у вас буде менший спінінг, ультралайт. До речі, мій спінінг у мене він ультралайтовський. На нього можна кидати від 1,5 до... Ой, не від 1,5, від 3 до 11 грам. Там такий кончик розрахований від 3 до 11 грам. Але рибу можна ловити на будь-яку вудочку. Це можна на спінінга, можна на донку, можна на фідера, можна та на що хочете. Все, що у вас вдома є, можете любу вудочку тащити і тягнути. Далі. Досить цікаве відео, яке зараз відео на фоні грає. І відео на фоні, яке зараз ви можете бачити, це в Японії, коли цвіте сакура, свято сакури. Так, свято сакури. Багато різних квітів, багато різних приємностей ранньою весною, які можна побачити.
А в мене в думках щодо наступного, певне, створити. У мене дуже багато є інформації цікавої. І я планую створити окремі відеоролики, короткі, невеличкі шорти, в яких буду закидати корисну інформацію. Наприклад, як спілкуватися з людьми, як не боятися сцени, як не боятися сказати людині ні. Багато всього цікавого. Така в мене в проєкті є штука. Але також в проєкті, тому що треба багато часу на це все йде. Наразі в нас 413 підписників. Я намагаюся якимось чином пробувати щось робити для того, щоб можна було набрати годин перегляду, тому що наразі в мене тільки 700 годин перегляду, а їх треба не менше 4000. Треба 4000 годин перегляду і 1000 підписників для того, щоб канал почав розвиватися, почав розкручуватися, щоб YouTube міг його розкручувати. Тому я вам безмежно вдячний за перегляди, за те, що ви дивитеся мій канал, лайки ставите. Особливо було дуже цікаво мені знімати отой челендж, там де челендж на 300 підписників. Цілий тиждень був такий челендж. Надзвичайно круто. Просто взагалі я був в захваті. Знаєте, така енергія, така енергетика йде від того челенджу. Всі бігають, всі щось роблять, всі щось знімають. І цих 30 хвилин такого, знаєте, надзвичайного життя. Я планую ще щось таке схоже зробити, такого якогось челенджа. Щось треба придумати, тому що це цікаво. І мені здається, вам це теж подобається. І я думаю, ми таке зробимо. Можливо, навіть ви мені щось підкажете, щось якесь таке цікаве. Чому би і ні. А наразі, я думаю, наразі поки що 20 хвилин стріму, це перший живий ефір. Я дуже не готувався до нього, так просто в режимі лайву щось вам розказував. Я вам дякую, що підписали, що щось написали, привіталися. Зараз йду я трошечки відпочину, тому що якось так відчув.
втому. І через хвилин 15-20 буду запускати стрім, треба пройти ту гру. Я думаю, вам цікаво подивитися, як же ж там все завершиться. Тому очікуйте. Я вам бажаю гарного настрою, приємного, чудового вечора. Приємного і чудового вечора.